Вітаю вас всіх, шановні глядачі! Сьогодні я присвячую це відео відповідям на питання від глядачів. І один із глядачів запитав, як розуміти, що голова громади приймає активну участь в наведенні порядку окремої території, при цьому публічно це висвітлює у вигляді світлин та відео. І це дуже правильне питання від глядача. Справа в тому, що я також спостерігаю за тим, що різні голови різних громад, керівництва, вони приймають участь і активну участь приймають в наведенні порядку окремих ділянок територій. При цьому вони цю інформацію несуть в публічній площині, висвітлюють її у вигляді різних фото, у вигляді різних відео і кажуть про те, що вони роблять гарну, добру справу. Но справа в тому, що вони дійсно роблять справу, але не таку справу вони повинні робити. Вони не повинні самостійно приймати участь в прибиранні якоїсь території, бо посада не дозволяє це йому робити. Якщо уважно і ретельно прочитати, що наголошує повноваження відповідних керівників, то ми не знайдемо те, чим вони вихваляються у своїх світлинах щодо прибирання території. В повноваженнях немає жодного пункту про те, щоб голова громади або керівник, який керує відповідною територією, брав самостійно в руки граблі, лопати або дещо і публічно прибирав, при цьому кажучи про те, що він робить гарну справу для громади. Це в повноваженнях не зазначено. Робота і діяльність голови організувати та поставити таким чином, щоб на території завжди був порядок, завжди було охайно. Він повинен організувати цей процес і проконтролювати його, але ні в якому разі не брати самостійно в цьому участь і при цьому ще виставляти якісь світлини. Тобто це нерозуміння цих людей, цих керівників щодо посади. Вони не розуміють своїх посад. Ось тому вони це і роблять. І це, відповідно, таким чином, в першу чергу, вони принижують саму посаду. Люди, громада, виборці, коли бачать це все, вони розуміють, що вони обирають тих людей, які будуть прибирати, які будуть гребтись, які будуть прибирати відповідні ділянки і при цьому висвітлювати цю інформацію. І це, мабуть, подобається людям. Але люди мабуть, не розуміють, що робота голови, робота керівника відповідних територій – це виконання тих повноважень, які наголошені в законодавстві. Бо саме ці голови зобов'язані діяти в межах повноважень та у спосіб, що наголошує Конституція України та закони України. Но в ніякому разі не бути у вигляді працівників, у вигляді прибиральників. Але на сьогоднішній час, на жаль, воно так і є в Україні, бо дуже багато різних світлин, різних дописів є про те, що ці люди, ці керівники, ці обрані представники влади займаються тим, чим вони не повинні займатися. Тобто треба уважно вивчати їхні посади. Треба уважно читати, за що вони відповідальні. Треба уважно розуміти, кого ми обираємо. Ми обираємо в першу чергу тих людей, які зобов'язані виконувати в першу чергу те, що наголошує законодавство, а не публічно висвітлювати, робити піар-кампанію для себе, щоб люди сказали, які вони молодці, які вони фахівці. Люди скажуть, коли будуть виконані повноваження, коли буде розвиток на території і коли буде весь час охайно на цій території, а не в окремі дні або в окремі свята. Треба, щоб весь час було охайно. А для цього треба розробити такі заходи головам громад, щоб їхні підлеглі працювали і при цьому була ще звітність. І люди бачили цей процес і, відповідно, голови розуміли, за що вони відповідальні, за що вони отримують свої заробітні плати. Не за те, що треба їм прибирати, а за те, що їм треба здійснювати виконання законодавства. Я, до речі, ще раз хочу наголосити, що в повноваженнях голів сільських, селищних, міських питання щодо прибирання різних ділянок території не наголошено. Там зазначені інші важливі питання, які розкривають сутність даної посади. Тому я дуже вдячний глядачу за його питання і хочу звернутися до інших глядачів і сказати, якщо ви бачите, що голови громад, керівники різних територій висвітлюють таку інформацію щодо прибирання ними особисто, за цих людей не треба взагалі голосувати. Вони не розуміють своїх посад, вони не розуміють, чим їм треба займатися, вони взагалі принижують свої посади, принижують ті посади, на яких їх обрали виборці. Тобто за цих людей голосувати не треба. А треба уважно читати повноваження і за що вони відповідальні, яку вони повинні діяльність здійснювати. Тому, шановні глядачі, всім вам вдячний за ваші питання і до нових зустрічей. До побачення.